Треба було зняти з себе вину, тому що провалився Путін. Як ми говорили на двадцять четверте лютого, що ти розпочав агресію, це кінець твого режиму. Так воно в перспективі виходить. Але коли вони почали відступати, коли ми почали їх гнати по всім напрямкам, зрозуміло, що треба було на когось перекинути вину, а хто був відповідальний? Путін. Але конкретно виконавці були Міноборони. Тому треба було задіяти ті сили, які дійсно могли б критикувати і Шойгу, і Герасимова, начебто в Росії демократія в лапках беру, практично там немає, щоб хтось кого критикував, тим більше Міноборони або спецслужби, або навпаки. Тому йде лінія тоді на те, що дали вказівку Пригожину, першу чергу сам Путін, от і Кадирову, панів проти Шойгу і Герасимова.
Угу.
Зняти вину з Путіна, що це прорахунок військових. Тепер зворотня йде ситуація. От уже коли е, набирає вагу Пригожин, відповідно Вагнер починає говорити, що вони там вже вирішають самі свої завдання і по захопленню Донбасу, тепер Соледара, от, на противагу Міноборони. Він вже набрав вагу і вже говорить про те, що він претендує на якісь пріоритети у владі. Поки Путін тримає контроль, ніхто яких пріоритетів не має. Але він відчув, що треба його не піднімати, його треба посадити на місце. Яким чином? В першу чергу поставити завдання. До першого січня захопити Бахмут.
Угу.
Соледар, само собою. Зрозуміло, що він його не виконує. Тому в даній ситуації вже вина переходить на е, Пригожина. Але Путін стратегічно зрозумів, що за рахунок оцих Пригожинів все-таки можна грати, але якимось чином йти і утримати режим, а тим більше організувати якісь наступи, можливо тільки через е, Збройні сили Російської Федерації, Міноборони. І саме головне, що це величезна, потужна військова, е, е, я прямо сказав, така конгломерат, який тримає практично всі регіони. І небезпечно з ним е, навіть Путіну в деякій мірі воювати. Він дав санкцію їх критикувати, але поступово знову їх підняв на противагу Пригожину, провів колегію, на яку сам прийшов, нову концепцію висунув війни, формування дивізій, корпусів, армій, проведення нових військових операцій на території нашої держави, тобто підняв вже тепер військових. Тепер критикують Пригожина, ведеться така гра між ними. Але він запустив, значить, на більш низький рівень. Не він сам, начебто, дає пріоритет. Таємно зрозуміло, він керує процесом, але вони між собою ведуть боротьбу. Це дуже прекрасна ситуація. І ще приховано дуже потужний третій сегмент – це спецслужби, які з одного боку і конкурують з Міноборони, з цим же Пригожиним, який незручний, і особливо вони на даній ситуації.
З одного боку не дозволяє боротись проти Путіна, тому що різні сегменти боротьби.
Угу.
І всі ж намагаються Путіну доказати, що вони віддані, що вони самі потрібні. І вони виконують військові операції, наприклад, хто там в Соледар захопив. Ну, Пригожин говорить, що вони захопили якраз із вагнеровців. А Міноборони та ні, говорить, без повітряно-десантних військ нічого там не сталося і не було, тим більше по Бахмуту. І критикують уже тепер Пригожина. Путіну вигідно зараз в деякій мірі його е, притиснути, ну і з другого боку підняти вже військовиків, тому що перспектива об'єднати півтора мільйона – це за воєнними.
Ну тут... Е... Ну так, тут я розумію, що це така гра, аби вони там самі, як павуки в банці, між собою і змагалися за увагу вождя.
Так.
Але от тут просто саме, знаєте, існування як такої П В К «Вагнер», бо мені здається, з їхньою риторикою, мається на увазі росіян, про те, що це якась е, ві, ві, ну, священна війна, про те, що е, от загрожує все це їхньому е, існуванню і вообще вставай, страна народна. Просто дивіться, це приватна військова компанія. Е, тобто туди беруть найманців воювати за гроші. Це вже е, руйнується основна скрепа про «вставай, страна огромная». Далі, туди Пригожин набирає усякий непотріб, набирає зеків зі страшними тяжкими статтями. Це руйнується друга скрепа росіян, буцімто вони звільняють світ від нацистів і бандерівців, е, так званих, придуманих в їхній уяві хворій. Далі, якщо насправді, е, от я бачив ролик буквально вчора, сидячи на редакторському місці у нас тут на телеканалі «Київ», коли наші полонили вагнерівця, в нього на спині свастика, татуювання, його питають, ти чого сюди приїхав? І людина зі свастикою на спині каже, я приїхав боротися з нацистами, бо я з Ч В К «Вагнер». Тобто це вже мінус третя скрепа. Як це все корелюється?
А тут чітко корелюється. Сьогодні вже перейшов новий етап війни, як вони говорять, вирішальний. Тому ставку треба робити, як він вже Путін рахує, на народ, тому що не хочуть на мобілізацію. Якимось чином треба впливати, формувати нові загрози НАТО, наступ України, загроза не тільки, так сказати, режиму, а всій Росії, кожному росіянину. Тому треба ставку робити на армію. Як правило, це ж не на вагнерівців треба ставку робити, це не спрацює серед отого зомбованого населення. А треба дійсно тепер вже на Збройні сили Російської Федерації. А вагнерівці в цій ситуації, вони, як так сказати, оті всі е, структури, які виконують які завгодно завдання. Треба е, вбивати, наприклад, конкурентів політичних, будуть вбивати. Треба поїхати в Африку, е, знищувати один режим, захоплювати якісь е, копалини, золоті, там, приїзки, або ще щось, або нафтові, або газові, захоплюють. Треба виконувати завдання в Сирії вже.
вже в політичному форматі, вони виконують, що то там є пріоритет якийсь Росії в цьому регіоні. А тут в Україні, ну, сказали чітка позиція, ви учасник в священній війні. І вони тепер за ці ж гроші, да, вони е, основну стратегію, що вони в священній війні. Нехай це бандити будуть, от, е, ті, які тільки на користь дивляться, їм, так сказати, основне, да, гроші отримати, а ідеологічну підскладову вони не і вони будуть проголошувати що завгодно. Свастиками будуть кричати, що вони знищують фашистів, хоча являються такими фашистами, терористами, от ті, які ведуть геноцид. От вони зараз почали порівняти е, росіян, начебто геноцид з євреями, а вони конкретно вбивають людей, точно так же, як вбивали євреїв е, фашисти в свій час в період Другої світової війни.
Угу.
Один до одного. Але вагнерівці ефективні виконавці, за гроші будуть під любим прапором, під любою ідеологією. От в даний момент їх, так сказати, діяльність, по-перше, вона не тільки е, протирічить всім міжнародним нормам і національним е, законодавством багатьох країн світу, це кримінальники. І сама Росія е, дійсно не повинна мати таких організацій, як Вагнер, як Патріот, друга там під Шойгу знаходиться, і ще дванадцять організацій. Вони незаконні, так і є. Форм, е, формування законних воєнних формувань, тобто создання
Угу, угу.
і законних воєнних формувань російських. А це що? Це їх кодекси читаю. А це тяжкий злочин, який від восьми до дванадцяти років, якщо вони ще нікого не вбили. А якщо вбивають, то до п'ятнадцяти або довічна кара в даній ситуації. Це за російським законодавством. І мало того, вони формуються, вони вбивають людей, от і вбивають, скоюють акти терору, це вже терористичні акти, ще більше, але російська влада їх просто-напросто не тільки підтримує, вона їх піднімає, вона їх стимулює, а в даній ситуації, ну, вирішила просто свої розборки влаштувати, що віддать трохи притиснути Пригожина, що він там не дуже піднімався і зазнавався.
Вона їх покриває, головне.
Тим більше не виконав завдання, як вони говорять, Путін. Путін його поставив завдання захопити Донбас. От те, що я говорив. Не виконав. Ну, будь ласка, тепер будуть військові займатися. Але вже міжнародні організації на кінець там визріли до того, що ці люди скоюють терористичні акти і на території нашої держави, і вже давно, давно, давно. І американці, і європейці, інші, я рахую, запізнилися в своїй кваліфікації, хоч на кінець то прийшли розуміння, що треба чітко переслідувати їх і в Центральній Африканській Республіці, і в Сирії, і в Україні тим більше.
Ну так. Пане Миколо, скажіть, от, от цей конфлікт, ну навіть не конфлікт, а оцю боротьбу е, Пригожина з Шойгу, Герасимова з Пригожиним, оцю, е, оцю банку з павуками, як ми можемо використати на свою користь? Мається на увазі Україна, наша розвідка, наш Генштаб.
А, ну, в першу чергу, це дві основні лінії. Те, що ми говоримо, формувати позицію всіма засобами, наприклад, по Вагнеру, це е, ті кримінальники, бандити, які дискредитують Збройні сили Російської Федерації, і вони ведуть активно проти них роботу, це всі і оперативні можливості, і інформаційні можливості, і нас, наших союзників, створити реальне протистояння. От і військове між ними, і розбірки, і саме головне, це буде режим. З іншого боку, дуже складова і сама основна – це реальні успіхи на фронті. Коли ми будемо бити і одних, і других. Вони будуть, зрозуміло, звинувачувати ті Збройні сили Російської Федерації, які не справилися, а ті будуть звинувачувати якраз реально і Пригожина, в першу чергу, як організатора цієї е, структури, так і, зрозуміло, оцих силів. Між ними почнеться більш потужна боротьба, тому що боротьба вже буде на виживання і не притягнення до відповідальності спочатку самим Путіним, режимом Путіна, тому що він має з ними точно так же розібратися, як з винуватцями, в першу чергу з командирами, ініціаторами і вагнеровців, наприклад, Пригожиним, і командирами, так і з представниками Збройних сил, які не виконують завдання Путіна. Він же буде шукати винуватців. Але коли ми матимемо, я рахую, вже на часі, найближчі місяці розпочинати стратегічні наступальні операції і на Сході, Луганський напрямок, і удари з тилу, з флангів по Донецькому угрупуванню, і на півдні робити цей коридор і погнати їх аж до Криму на базі паніки, щоб зайти на плечах аж в Крим. Оце тут падіння буде і вагнерівців, я прямо скажу, і якраз тих представників Збройних сил Російської Федерації, і мобілізованих особливо, які не мають досвіду, і будуть відповідно гинути масово, тікати масово. Це буде потужно. То вже не просто будуть якісь розборки, а це будуть стратегічні розборки між ними. Режим буде слабкий, а оточення Путіна буде вирішити питання, як спасти себе. А, а як спасти? Усунути Путіна і вести переговори про майбутнє якраз режиму.
Так, так, він головна причина, це правда. Це правда.